Привіт, друзі! З вами CAD CAM Market, і сьогодні ми покажемо вам супер новинку, яку ми нещодавно отримали. Це оновлена версія нашумівшого на весь ринок стоматологічного інтраорального сканера з фотограмметрією вбудованою, єдиного на сьогодні в світі. Це Shining Elite Wireless. Подивимося, що всередині. Що ж, у нас він йде так само, як і модель, яка дротова, в двох боксах. Перший бокс – це в нас, звісно, набір фотограмметрії, тобто тут скан-маркери, все як і в минулому наборі. Зараз побачимо, як це виглядає. Тобто тут такий бокс з скан-маркерами, ну, повний набір для того, щоб робити цю функцію фотограмметрії. І, звісно, сама коробочка зі сканером, з усіма комплектуючими, всіма, що там нам треба взагалі для сканування, все йде в другому боксі. Побачимо, що у нас тут є. Класний кейс, як завжди, у Shining, тобто це така візитівка цієї компанії. Відкриваємо. О, яка краса у нас тут, бачите. Тобто це цей сканер посередині з такою бумажкою, щоб ви побачили на початку тільки його і закохалися в нього. Тобто це ось він так виглядає. Він максимально компактний. Це вже він з такою заглушкою під акумулятор, зі вставкою, куди буде вставлятися акумулятор. І він, ну, дуже легкий. Тобто він важить, як заявляє виробник, менше ніж 200 грамів, тобто 194 грами. І досить такий компактненький. Трошки товще тут він, ніж дротова версія, через те, що тут, звісно, буде акумулятор, але, ну, виглядає класно. Дивіться. Так. Далі, що в нас ще є тут в комплекті? Тобто, як я вже сказав, це бездротова версія, тобто, відповідно, підключення дроту тут нема, але є підставка. Підставка. Так, поставлю. Підставка, яка під'єднується кабелем до комп'ютера, і вона виконує кілька функцій. Тобто перша функція – це, ну, підставка. <laughs> Друга функція – це хаб, який роздає мережу спеціально для цього сканеру. Тобто тут спеціальна така вбудована, ну, остання версія бездротової мережі Wi-Fi 6, 6, 6, <laughs> Wi-Fi 6. І тут, виходить, так, що це?
Six N. Такий fabric.
Тут fabric.
Ця підставка виконує кілька функцій одразу. Тобто перша функція – це, відповідно, як підставка під сканер, для того, щоб тримати сканер десь у вас там, де вам необхідно. Далі, тут вбудований ще роутер, який саме роздає цю бездротову мережу. Ця підставка під'єднується до комп'ютера і може роздавати мережу саме для цього сканеру. Тобто це Wi-Fi 6. <laughs> Wi-Fi 6 – це така ну, найсучасніша мережа, найстабільніша для того, щоб забезпечити бездротове сканування без якихось там лагів, без нічого, щоб вас це не обмежувало ніяк. І ще третя функція у цієї підставки – це бездротова зарядка. Тобто вона тримає сканер, заряджає його, поки він там у вас стоїть на цій підставці, і також забезпечує мережу в вашому приміщенні для з'єднання цього сканеру. І вона досить, досить така велика відстань, коли б'є цей сканер, можна навіть в сусідню комнату вийти, і він там буде ще ловити. Так, це що стосується підставочки та самого сканеру. Далі. Ну, звичний вам автоматичний калібратор, тобто це калібратор, який не треба нічого крутити, там щось там налаштовувати, просто вставляєте сканер в цей отвір, запускаєте одною кнопочкою калібрування, і почалося калібрування, і він автоматично сам вам все відкалібрує. Так, що ще у нас тут є? Звісно, є насадки. Насадок у нас кілька типів. Зараз я вам всі їх тут поставлю. Так, 3, 4, ого, 5 і навіть 6. Тобто вже йде 6 насадок в комплекті. Якщо раніше було там 4-5, зараз вже 6 насадок прямо йдуть разом зі сканером. І які це насадки? Тобто тут йде стандартна насадка, 1, 2, 3 стандартні насадки. Одна насадка маленька. Маленька насадка — це теж всім подобається, всім, хто користується сканерами Shining, для дітей, або якщо щелепа відчиняється досить так, ну, обмежено, то маленька підставка вирішує це питання і дозволяє відсканувати, ну, максимально глибоко. І, звісно, дві великі ще насадки. Дві ці великі насадки дозволяють що робити? Перше – це сканування беззубих щелеп, досить легко скануються беззубі щелепи. І друге, що, ну, є фішкою сканерів Shining Elite, це саме насадка для фотограмметрії. Вона виконує дві функції: сканування беззубих щелеп і також саму функцію фотограмметрії. І їх тут дві. То бачите, одразу такий великий набір цих насадок, вам вистачить, ну, на досить такий тривалий час всього-всього. Далі, що ще тут йде? Так, USB кабель для калібратора, для того, щоб під'єднати калібратор до комп'ютера.
Так, далі ще йде кабель для під'єднання нашої підставки до комп'ютера. Це ще один USB кабель. І також у нас йде такий зарядний пристрій. Зарядний пристрій, який буде заряджати ваші акумулятори окремо. Тобто тут ви можете заряджати як на підставці цей акумулятор прямо в сканері, так і окремо ось такі бездротові дротові зарядці. Тобто ви під'єднуєте теж USB кабелем або до розетки, або до комп'ютера, і можете теж заряджати ваші акумулятори. І що ще цікаве, ну, звісно, акумулятори. Акумулятори теж йдуть в комплекті, їх йде тут два. І ви можете, наприклад, один заряджати, а другий у вас буде в сканері теж заряджатися від бездротової зарядки. І що теж класна штука, що це такий стандартний акумулятор, там 18650, форм-фактор, здається, в нього. Тобто це стандартний акумулятор, який можна, в принципі, купити окремо там за кілька сотень гривень і мати собі скільки вам завгодно треба цих акумуляторів, 2, 10, 50, там, не знаю, безмежно просто користуватись бездротовим сканером, не підключаючи його до мережі. І, в принципі, йде два в комплекті, і цього максимально достатньо. Тобто один у вас постійно в сканері, наприклад, заряджається, другий запасний ви можете зарядити окремою зарядкою і теж його мати на готові, якщо вам, ну, конче треба щось там відсканувати, а у вас сів акумулятор. Тут їх в комплекті йде два. Що ще? Флешка. Флешка з програмою, там, і, ну, можете потім її використовувати для будь-чого, що вам хочеться. Тому що постійно, звісно, програма йде, постійно оновлюється. На сайті завжди є остання версія програмного забезпечення, і, відповідно, вам ця програма, яка на флешці, ну, майже, мабуть, і не потрібна, тому що краще скачати останню версію з сайту. Безкоштовно, тобто ця програма не потребує ніякої оплати, безкоштовна хмара, тобто ви можете зберігати свої скани без там оплати, без нічого, і насолоджуватись скануванням. Тому ось класно виглядає новинка, бездротовий сканер. Можете замовити в нашому CAD-CAM-маркеті, та до вас там приїдуть, продемонструють, або в вашому місті організуємо якусь демонстрацію і запросимо вас. І зараз ще глянемо все ж таки відмінність від дротової версії. Тобто це новинка бездротовий сканер. І зараз ще глянемо, чим відрізняється дротовий. І тепер подивимось, яка відмінність бездротової версії від дротової в плані комплектації. Тобто в центрі такий самий набір скан-маркерів, тобто це те, що відповідає саме за фотограмметрію, за цю функцію унікальну для інтраорального сканера, яка дозволяє робити пасивні роботи на імплантах, на тотальні якісь конструкції. Тобто це взагалі пушка-ракета, вона є тут в комплекті що в одної версії, що в іншої. Далі, так, звісно, сам сканер. Сам сканер вже цього разу з дротом.
Далі підставочка. Підставочка схожа, але не така сама, тому що, відповідно, тут немає ні Wi-Fi, ні підзарядки, воно це не треба в дротовій версії, але вона підставочка класна, компактна, важкенька, така, щоб нікуди сканер ваш не подівся. Далі калібратор, такий самий калібратор, як і тут. Що ще тут іде? Насадки, відповідно. Насадки, відповідно, у нас йдуть одна, дві, три, чотири. А, теж 6 насадок. Теж 6 насадок. Це така багата комплектація в обох елітах. Ну, елітний сканер, воно і зрозуміло. І, звісно, USB-кабель для калібратора. І теж флешка йде. Теж флешка така сама. Не така сама, але схожа флешка. Ну, для чогось придумайте собі призначення для цієї флешки. Так, і, в принципі, все. Тобто, бачите, трошки менше аксесуарів, тому що нема, звісно, зарядки для акумуляторів, нема самих акумуляторів. А так, все те саме, той самий калібратор, та сама кількість насадок, теж у нас йдуть стандартні, раз, два, три стандартні, дві великих і одна маленька дитяча. Такий самий комплект насадок. Тому різниця в чому? Бездротовий, хай-тек, супер класний і не менш класний дротовий. Тобто тут вам треба вже обирати, який вам більше подобається варіант, з дротом або без дроту. Різниця в ціні невелика. Вони обидва гарно лежать в руці, тобто вони максимально легенькі, компактні, не будуть вам заважати, рука не буде уставати від якихось таких тяжелих кирпичей, цеглин, коли ви тримаєте якісь важкі сканери. Тобто це класні технологічні сканери, які супер швидко, супер точно працюють і мають унікальну функцію фотограмметрії, яка дозволяє робити тотали на імплантах легко, з пасивною посадкою і завжди точно. Тому телефонуйте в CAD CAM Market, чекаємо, тестуйте.